Який, на вашу думку, жанр літератури потребує підтримки і розвитку в Україні?
Я не можу сказати, що можна виділити окремий жанр, якому не вистачає розкриття, як на мене. Тому що коли ми говоримо, наприклад, про фантастику і фентезі, то це така нішева штука, і коли автори, читачі знаються на цьому, наприклад, мені подобається фентезі, то, скоріш за все, вони знають, які там найкрутіші є імена, і що вже перекладено, що буде перекладено, а що поки що навіть не планується перекладати. Тому говорити, що якийсь жанр не розвинутий, я би не стала. Але у нас доволі вже відлагоджена ця складова, ну, ця складова між лінійка, між тим, як книжка вийшла, наприклад, у Великій Британії чи в Америці, і перекладена у нас. Тобто це вже швидко відбувається. Але як зробити так, щоб всі класні книжки опинилися в усіх класних книгарнях, це вже робота книгарень, і іноді ця робота просідає, і тому у людини таке є відчуття, що його улюблена книжка не вийшла, там, чи його улюблений жанр погано розкритий у книговиданні. Але коли ти заходиш в магазин, а там нема твоїх книжок, які тебе цікавлять, це ще не означає, що їх не видають. Ось в чому штука.
Ну тут так, тут людина саме і цікавилася от з приводу фентезі, і в нас реально в нашій країні це якась така реально дуже нішова штука, чомусь там, тобто, якщо
Я б не сказала, щоб прям така нішева, просто треба знати, де шукати.
ні.
От, тому що там реально відкриваєш ящик Пандори і там фентезі, фентезі, фентезі.
Ну, так. Ну, але насправді я ось там останнім часом я заходив в книгарню, я шукав саме от фентезійну книжку. І що мене порадувало, я дуже багато побачив нарешті коміксів, українських коміксів, українських авторів.
Так. На два видавництва, які займаються саме коміксами.
Тобто,
І це теж знову про ці тенденції, про які я говорила.
так, і
Тобто вже не так широко, а ми вже робимо це більш точечно, і те, що закриває певні зацікавленості наших читачів.
ну, це.
Це дуже, ну, адрес більш адрес.
Тобто воно є, воно є, воно є.
Так.
Звісно, якщо порівнювати, та це навіть і порівняно. Я навіть мовчати буду про ринок Америки книжковий і фентезі, це просто інше.
Це некоректно, некоректно порівнювати.
Да. Це, так, воно просто абсолютно.
Слухайте, у них не було 70 років радянщини, все, ну, проїхали.
Ну так. Так. Я ж кажу, в мене думка всплила, а потім я сам проаналізував швидко і зрозумів, що це навіть не, ну, це не можна.
Просто неможливо це.